Всім привіт! З такої висоти впав мій цимбідіум. Аж одного втратила я листа з нього. Ну, але я щаслива хоч так, наче більш нема таких. Ну, трошки два листочка я підв'язала, тому що також тріснули. Але я щаслива, щоб ви розуміли, він падав з цієї висоти і падав туди. <laughs> І якщо б він попав сюди, я б собі цього не простила, це точно. Ну, він пішов мимо, впав на пол, тому все добре, випав з горщика. Але я вже давно хотіла його пересадити. І, до речі, це все ж таки, мабуть, не квітоноси, а нові ростики. А чому? Тому що я його пересаджувала весною. І, мабуть, все ж таки він нарощував собі коріння літом і видав нові ростики, а не квітоноси. Тому що, щоб заповнити корінням горщик, йому треба час, і розростися також йому треба час. Ставлю обов'язково фотографію, який він був. В ньому було всього 4 бульби, дві великих і дві маленьких. Тому, ну, я щаслива і так, що він в мене є. Хочу ще придбати. І будемо чекати цвітіння в слідуючому році. А з вами, хто мене дивиться, і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мене. Побачимо, як я його буду пересаджувати. Хочу в колбу, в закриту систему посадити. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.